Вас дратує, коли хтось не зачиняє за собою двері? Тоді наступний сюжет саме для вас. Андрій Альохін розкаже, як встановити дотягувач дверей.
Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Зимовий холод і літня спека вам більше не дошкулятимуть, якщо ви встановите на дверях автоматичний дотягувач. Він автоматично зачинятиме за вами двері, і мікроклімат в оселі буде завжди ідеальним. Але як правильно його обрати? І зараз я покажу. Ходіть. Підібрати оптимальний допоможуть рекомендації виробника. Існує 6 класів дотягувачів. Перший для найлегших дверей, скажімо, для металопластикових, а шостий для найважчих, скажімо, для броньованих. Так ось для звичайних міжкімнатних дверей якнайкраще підходить дотягувач другого, третього або четвертого класу. Однак зважте, якщо у місці розташування дверей постійні протяги або дверима щодня користується багато людей, раджу обрати на один клас вищий дотягувач, ніж рекомендований. Наступний параметр, як це не дивно, робоча температура пристрою. Ігоре.
Справа в тому, що всередині дотягувача мастило. В залежності від його складу, пристрій працюватиме або не працюватиме взимку. Оптимальний варіант для вхідних дверей – модель з інтервалом температур від мінус 30 до плюс 40 градусів Цельсія.
Підібрати оптимальний вам завжди допоможе генеральний партнер рубрики Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». До речі, нині у гіпермаркеті «Євробум». Придбавши будь-який товар на суму від 100 гривень, ви гарантовано отримаєте сувенір із символікою Євро 2012 чи знижку на ліцензійну продукцію чемпіонату, або навіть квиток на матч. Але будьте уважними, навіть найякісніший дотягувач не працюватиме, якщо ви неправильно закріпили петлі. Послухайте, що розповідає Павло.
Придбав дотягувач хорошої фірми, все за інструкцією налаштував, але він все одно не до кінця зачиняв двері. Як виявилося, вся проблема була в дверних петлях. Вони були неправильно закріплені. Тому перед налаштуванням пристрою завжди перевіряйте справність ваших дверей.
Ігоре, дуже часто буває така проблема. Скажімо, у мене якісь габаритні речі, я за ними, а двері вже зачиняються. Що тоді робити?
В такому разі раджу модель з функцією фіксації. Тобто, відкриваючи двері мінімум на 90 градусів, спрацьовує затримка. Легко потягнувши двері на себе, вони зачиняються.
У застосуванні дотягувачів премудростей небагато. Запам'ятайте такі прості правила. Не можна уповільнювати або пришвидшувати закриття дверей. Цю швидкість встановлюєте при монтажі. Не можна вішати щось на двері або підкладати під них, щоб не зачинялися. Не забувайте, для останнього випадку є спеціальні моделі. Ось, власне, і все. А про те, як монтувати дотягувач, ми з вами поговоримо вже в наступних випусках, тож не прогавте. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте.